Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
двадцять сьомий день листопада, це є четвер, прямий етер, прямий спеціальний етер Радіо ен ве. Шановне панство, мої вітання. Я називаюся Олег Білецький, і найближчих дві години ми проведемо тут в одному товаристві, звичайно, за умови, що ви нікуди не підете звідси. А є в мене такі сподівання і, ну, навіть певні розрахунки щодо цього, тому що ми підготували для вас, насправді, щонайменше чотири великих теми до обговорення. Кожну з них я зараз заявлю, коротко заанонсую. Поговоримо передовсім про зустріч представників спецслужб України і Росії в Абу-Дабі. Ну, принаймні, помічник Владимира Путіна Юрій Ушаков напередодні про це заявив. Власне, як це могло виглядати і чи матиме це бодай якийсь практичний сенс, практичне значення. От з цього ми почнемо за коротку мить. Потім ще одна тема. Кароль Навроцький запрошує, знову запрошує Володимира Зеленського відвідати Варшаву. Про це він заявив під час спільної прес-конференції з Петером Павелом, тобто своїм чеським відповідником. За двадцять п'ять хвилин детальніше поговоримо про це. І в наступній годині ще дві теми. Росіяни окупували два села в Запорізькій і Донецькій областях. Про просування ворога свідчить мапа Deep State. Нову годину відкриємо темою фронту. І на фінал поговоримо про так званий китайський фактор. Дональд Трамп поговорив із Сі Цзіньпіном про війну Росії проти України. Ну і повстає питання, як Пекін впливає і чи впливає на так званий мирний план. Закриємо етер цим питанням. Ось така у нас рамка, ось такий, ось така у нас для вас пропозиція. Ну а просто зараз привітаюся з моїм і вашим першим гостем. Це політолог Максим Джигун. Максиме, мої вітання. Привіт.
Привіт, дякую за запрошення.
Дякую традиційно за те, що зголосився. Отже, помічник Владимира Путіна Юрій Ушаков підтвердив, що напередодні відбулася зустріч представників спеціальних служб України та Росії. До такої зустрічі дійшло в Абу-Дабі. Те, що росіяни відкрито це комунікують, і те, що така зустріч відбувається, чи може це свідчити про певну динаміку? Я не знаю, з яким тут, тут динаміка може в різні боки йти насправді, та і зі знаком плюс для України, зі знаком мінус, це вже ми про суть будемо говорити. Але те, що такі зустрічі відбуваються, чи це є ознакою того, що дійсно м- в якийсь бік ми просуваємось?
Ну, справа в тому, що ми мали багато попередніх підтверджень про те, що українська розвідка має зв'язки з російською стороною, можливо, не в офлайн режимі, але різними засобами зв'язку, в першу чергу з метою обміну полоненими, обміну тілами загиблих і подібними дуже такими практичними речима. Тому мені здається, що тут нічого такого унікального не відбулося, але зазвичай ми про це чули там з українського боку, і вже коли якийсь черговий раунд відбувся, про це міг сказати Буданов, про це могли сказати якісь його заступники, чи то інші представники е, спеціальних служб України. Але зараз дійсно, ну, найбільша, мабуть, така несподіванка в тому, що про це заявляє російська сторона, Про те, що це відбувається там на території е, взагалі третьої держави. Ну, це було очікувано, що буде третя, але от арабський світ зараз виявляється найбільш сприятливим в цьому контексті. Але ще більш несподіваною, мабуть, ніж заява Ушакова, стало те, що там був представник Сполучених Штатів та міністр сухопутних е, військ, який приїхав, і росіяни, і судячи з їхньої заяви, були взагалі не, не, ну, не, не очікували на те, що е, цей представник там з'явиться. І отут роль Сполучених Штатів, зокрема нового е, такого гравця на переговорному трекі у вигляду е, Дріскола, мені видається дуже цікавим і е, ну, вказує на те, що якісь зрушення є. Більше того, вони вже вийшли на рівень не просто політичний, та, але прикладний військовий напрямок цієї взаємодії.
Ну, військовий напрямок цієї взаємодії, чи правильно я розумію, що ми тут все одно тримаємося логіки ось цієї так званої мирної угоди? Тобто навіть якщо би вони йшли, навіть якщо би там ішлося про е, військові аспекти, це все одно би, це все одно було би чимось, що вкладається, впаковується от в цей так званий мирний план, так?
Ну, я думаю, що не обов'язково, тому що питання обміну там полоненими і тілами загиблих, як це відбувалося раніше, до речі, Ушаков підтвердив в коментарі для ЗМІ, що саме і про ці питання обговорювалися, але й якісь інші дуже делікатні і складні. Тому очевидно, що там питання обміну полоненими, воно так чи інакше є, може бути принаймні одним із таких ознак, ну не те що потеплішання, але розблокування хоча б одного з напрямків е, такої комунікації між Росією і Україною, тому що обмінів давно не було, на них всі дуже очікують і сподіваються. Але які там інші могли бути питання, ну тут е, невідомо наразі. Але те, що ну цікавий такий зараз трек запустився про те, що е, всі три сторони фактично, ну я маю на увазі Росія, Україна, зрозуміло, але і Сполучені Штати зараз чи то тестують, чи то е, цілеспрямовано е, якби відкривають додаткових переговірників, які включаються в цю роботу. Ну, Дріскола його ж не було, в принципі, в українському медійному просторі е, до минулого тижня, коли стало відомо, що він там до Києва прилітав. Так само роль Буданова може бути абсолютно не передбачуваною і, можливо, успішною, навіть і ефективнішою, ніж там переговори по рівні, по лінії дипломатичній. З російського боку поки що немає відповідей на те, хто був представником, тому що там Ушаков сказав, що це був не голова їхньої військової розвідки, якась інша людина. Тому цікаво, чи це призведе до зміни якості ось цих взаємовідносин і домовленостей, тому що поки що не виглядає так, що там Дрісколл після того, коли замінив умовного Кіта Келлога в переговорному процесі, що це якимось чином відобразилося на готовності Росії закінчувати цю війну. Але знову ж таки, політика – це часто мистецтво компромісів, і дуже часто от військовий сектор, та, і представником якого є точно Кирило Буданов, він стає продовженням цієї політики задля того, аби на іншому рівні узгоджувати якісь деталі, які можуть, ну, створити якийсь прорив за іншою лінією е, перемовин.
Політичні заяви. Держсекретар США Марко Рубіо повідомив європейським союзникам, що США хочуть укласти мирну угоду перш ніж погодитися на будь-які гарантії безпеки для України. Ну тут ці слова приводить видання «Політико», вони посилаються на е, свої джерела, і з того, що я бачу, це така комунікація з європейськими дипломатами. Що би це означало на практиці? Знову ж таки, якщо це підтвердиться, чекаємо на певне підтвердження цієї інформації, на верифікацію, та? Але от така логіка. Мирна угода перед гарантіями безпеки.
Ну, я вважаю, що це абсолютно для нас неприйнятна, по-перше, історія, тому що, ну, маючи чотири роки повномасштабного вторгнення і розуміючи, що навіть за наявності гарантій безпеки там ще з часів Будапештського меморандуму вони не були дотримані жодною зі сторін, яка зобов'язувалася їх виконувати в разі нападу на Україну. Зараз говорити про там укладання угоду до підписання будь-яких е, гарантій того, що ми там за півроку, рік чи навіть там п'ять років не опинимося в ще складнішій війні, для українського суспільства точно не є достатнім аргументом. Але мені видається, тут американці, якщо справдиться цей там інсайт, та що вони воліють підштовхувати обидві сторони, але якось так виходить, що Україну набагато активніше задля того, аби все ж таки погоджуватися на там мирну угоду, а, і, і лише після того, коли це відбудеться, ми готові там переходити до інших кроків. Тому якщо ви хочете мати серйозні гарантії безпеки, давайте погоджуватися на умови, які зараз лежать на столі. І це таке якби демонстрація морквинки для там віслюка з точки зору Сполучених Штатів, який має мотивуватися чимось для того, аби перейти там найскладніший етап у цій війні. Але я вважаю, що ну, це абсолютно неприпустима історія, тому що, знаючи мінливість настрою там Трампа і його оточення, якщо такі пропозиції дійсно з'являться, то ніхто не дає гарантії, що після підписання там ось цієї не надто, вочевидь, приємної угоди для України, ну і, вочевидь, для Росії, там Трамп чи його оточення не скажуть, що це були якісь технічні перемовини, ми нічого не знаємо, тепер там європейці, включайтеся в роботу, допомагайте Україні і вирішуйте питання на європейському континенті. Тому е, чи це успішна там тактика? Я думаю, що точно ні. Україна відбивалася і від набагато серйозніших таких форматів тиску, тому думаю, що тут вдасться досягти і е, певного компромісу, в тому числі по питанню гарантій безпеки, тим паче, що вони охоплюють не тільки Сполучені Штати, але й Європи. Відтак, роль європейців в тому, аби не допустити такий сценарій, буде значно більшою, а європейці точно не хотіли би повністю там ярмо відповідальності за недопуск цієї війни в майбутньому, не хотіли би брати виключно на себе, але і отримувати підтримку з боку Сполучених Штатів.
Тим паче, що е, про це говорили європейці багато разів, що ефективність цих гарантій безпеки можлива виключно е, за участі Сполучених Штатів, чи то у е, форматі надання там супутникових знімків, логістичних питань, е, зброї, постачання превентивно та й багатьох інших аспектів.
Про європейців детальніше, я думаю, тут можна говорити не тільки в контексті їхньої участі і проактивності в Женеві, але і з точки зору, ну, скажімо, загальної рамки. Очільник Литовського міністерства закордонних справ Кестутіс Будріс заявив, що якщо в ході мирних переговорів Росії дозволять хоча б мінімально перекроїти кордони України, агресор рано чи пізно зробить те саме і з територією Литви. Ем, роль європейців в цілому, я, я не говорю зараз тільки про представників урядів і про очільників урядів тих країн, які були в Женеві, але ширше, європейський континент і старий світ, наскільки він може впливати от в поточному моменті? Ну, бо фактично зараз це виглядає так, що є українська, російська сторона, є американці, які трактують себе, відчувають себе тим таким посередником, ніби незаангажованим. Я зараз говорю про відчуття, а не про де-факто, та? А, а де тут Європа на цій шахівниці?
Ну, ми насправді знаходимося в ситуації протиборства двох світів і двох сил, і двох гегемонів, я би сказав, міжнародної політики Сполучених Штатів і Європи, які виконують принципово різні функції. Та якщо там Сполучені Штати хотіли би просто позбавитися цієї теми російсько-української війни, поставити там галочку в списку таких нібито досягнень Трампа і перейти до якихось інших питань, можливо, до Китаю вже більш так системно, і забути про Україну, то європейці навпаки, вони хочуть втягнути Сполучені Штати в цей процес і переконати їх в тому, що без їх підтримки, без їх участі тут довготривалого результату точно не буде. Ось, і е, поки що вдається європейцям, ну, якщо не руйнувати, скажімо так, повністю там попередні плани Сполучених Штатів, то принаймні не давати їм зайти занадто далеко в якоїсь проросійській риториці чи у якомусь сприйнятті викривленому тому, що Сполучені Штати вже не є там гравцем, який впливає на світовий правопорядок. Хоча і е, насправді продовжують це робити, навіть якщо там Трамп до кінця цього може не усвідомлювати. Ну, що стосується європейського суспільства в цілому, тут, як на мене, складна ситуація з тієї точки зору, що європейці в більшості своїй більше бояться Росії, ніж готові давати їй відсіч. І там соціологічні дослідження раз за разом показують, що Ані бажання в європейців там особисто долучатися до оборони своїх країн немає, ані бажання якось конфронтувати сильно із Російською Федерацією там шляхом посилення підтримки України, там якихось інших речей. Ну там приклад Німеччини це дуже яскраво підтверджує. Позиція Бельгії з приводу там заморожених активів точно так само це підтверджує. Всі хочуть обійти повз Росію, не мати тут якоїсь надсерйозної залученості і сподіватися, що якось сама ця проблема розсмокчеться. І виходить ситуація, за якою суспільство має одну думку, а політичне лідерство змушене там, попри ризик падіння рейтингів, довіри, подібних речей, все одно продовжувати допомагати Україні, тому що, по-перше, мають більше інформації, по-друге, розуміють, які реальні ризики, і те, що там домовленості з Росією нічого не варті. Тому американці всіляко намагаються виштовхнути європейців з цього переговорного процесу і просто ставити їх до відома певного прогресу, тоді, коли українці навпаки намагаються заштовхнути європейців дуже часто в останній вагон, коли американці простору не дають особливо для якихось додаткових консультацій. На щастя, наразі це давало свої результати, принаймні в поверненні е, Трампа до реальності, в якій там він починає усвідомлювати десь краєм, мабуть, мозку, що з росіянами домовитися просто так не вдасться.
Витік ось цієї розмови, я говорю про м, розмову Стіва Віткоффа і помічника Владимира Путіна Юрія Ушакова. Те, яким чином це, по-перше, вплине, нас найбільше цікавить так званий мирний процес. Ну, якщо вже цієї логіки тримаються в американській адміністрації і теж в українському офісі президента, тобто, ну, фактично офіційно, та? Це перша частина питання щодо впливу на сам переговорний процес. Ну і, звичайно, я тут не можу не запитати про трактування Дональда Трампа, його адміністрації в самій Америці після цього витоку.
Ну, по-перше, я думаю, що той витік, витік інформації, який трапився, він є підтвердженням внутрішньополітичної боротьби всередині навіть там не просто демократів проти республіканців, а навіть всередині республіканської адміністрації, де є, вочевидь, кілька груп впливу, які зараз навіть на питаннях російсько-української війни намагаються тестувати різні підходи і показувати, хто тут ефективніший, хто сильніший, хто заслуговує більше на, на місце під політичним сонцем поруч із Дональдом Трампом. І там хто зливав Віткоффа, я не знаю, так як мені здається, ніхто, окрім тих, хто це робив наразі, але очевидно, що це там могла бути умовна група того ж Венса і Дрісколом, які зараз активізувалися. Це може бути той же Марк Рубіо, який, до речі, дуже красномовним був в своїх там діях під час розробки цього плану, коли спочатку сказав, що він взагалі там не наш і я про нього не знаю, потім він виявився за його версією російським і в результаті е, таки американським, попри те, що вже є підтвердження того, що він був е, російським. Як це вплине? Я думаю, що ніяким чином на адміністрації Трампа це не відобразиться, і рівень довіри там від Трампа до е, Віткоффа не зникне, але тут е, проблема не в тому, тому що там свій буде тягнути свого, та, тобто там старі друзі е, будуть намагатися триматися купи, але це ж демонстрація такого сорому взагалі американської політики з точки зору як пересічного американця, так і конгресменів, так і сенаторів, які вже відверто про це говорять. Тобто, ну, вони розцінюють це як зраду американського народу, коли представник адміністрації президента е, Сполучених Штатів намагається допомогти е, ворогуючій відверто стороні, одному з ключових супротивників у світовій цій історії останніх е, там, ну, десятиліть, щонайменше, якщо не століть, е, уникнути санкцій, е, правильно спілкуватися із американським президентом і подібні речі. Тому я думаю, що дії з боку президента Трампа по відношенню до Віткоффа чи там заміна переговорного треку можлива виключно у разі, якщо ось той тиск з боку політичної еліти американської, причому не тільки там опозиційної демократичної, але й республіканської, досягне якоїсь пікової точки, яка впливатиме на шанси республіканців взагалі отримати бодай якийсь прийнятний результат на проміжних виборах вже менше ніж за рік в листопаді наступного року.
Ультиматум, який висував Дональд Трамп для України, нині, до речі, маємо якраз ось це двадцять сьоме, ось цей четвер, про який на початках американський президент говорив. Чи можна вважати, що, в принципі, ця, <laughs> скажімо, ця дата або ця проблема, вона знівельована, і це були просто слова, слова заради слів?
Абсолютно. І, і більше того, що, по-перше, вже є певні результати у вигляді того, що там Росія, за свідченням деяких західних медіа, повністю відмовилася від цього плану, а більше того, було підтвердження з боку Міністерства закордонних справ, що їм цей план не підходить, і, відповідно, тут Україна, на щастя, не опинилася тією стороною, яка там відмовилася від нього і накликала на себе гнів Трампа. Тому зараз я вважаю, що тактично перевага на нашому боці, тому що Україна, по-перше, не відмовлялася від переговорів, не відмовлялася від плану, нехай він був відкоригований, але за погодження Сполучених Штатів. Ми так пінг-понгом перекинули м'яч зараз на сторону е- Російської Федерації, яка в доволі жорсткій і однозначній манері від нього відмовилася. Тому про це вже кільканадцятий дедлайн можемо забути, і мені здається, що навіть пробило самого Трампа, який сказав, що в нього дедлайнів уже взагалі немає, і дедлайн буде тоді, коли закінчиться війна. Тому це хоч і невеличке, але зрушення, потрібно тепер докрутити Сполучені Штати до розуміння того, що без спочатку мови сили, а потім уже переговорного процесу нічого не вдасться. Задобрити, залюбити Росію точно не варто, тому що вони не розуміють мови любові переговорів, розуміють лише мову грубої сили.
Ну, а що в такому разі буде із цим планом? Тобто моделюємо ситуацію, з високою ймовірністю вона може справдитись, та, коли росіяни просто скажуть «ні, нам то не пасує», і відповідно цей план, в такому разі, яка його вага буде, тому що часу і зусиль на нього потрачено немало, і не тільки українських.
Ну, що тут варто відзначити, що ті поступки, на які готові йти сторони, які там оприлюднені були в плані, від них уже відмовитися не можна. Тобто, попри те, що там цей план можна буде викинути і забути за нього, але ті позиції, які пропонувалися у цьому плані, вони будуть стартовими для наступних раундів перемовин. І ми не знаємо там, наскільки росіяни були готові посунутися в своїх цих максималістських умовах, але ті речі, які були зафіксовані там з українського боку, там армія вісімсот тисяч, конкретні гарантії безпеки, там лінія розмежування і подібні речі, вони точно будуть вихідними для наступного раунду обговорень, який відбудеться обов'язково, питання просто через який проміжок часу. Мені іноді просто здається, що Трамп втрачає якийсь самоконтроль і дуже часто діє в спосіб, аби просто е, відпочити, здавалося, від переговорного процесу, щоб знову в нього вступити з часом уже ніби з новим запалом і новими підходами.
Ну, а нам це могло би бути на користь, я маю на увазі те, що росіяни могли би відмовитись на даному етапі від переговорного процесу, говорячи про те, що їм не подобаються певні пункти, і в такому разі використати це для того, щоб максимально наблизити переговорну рамку до, до того порядку денного, який існує де-факто, тобто кордони дев'яносто першого року і саме та відправна точка, яка відправною точкою є.
Ну, мені видається, що, безперечно, зараз, маючи ось ту перевагу тактичну в моменті, коли Україна погоджується на переговорний процес, Росія від нього відмовляється, у нас є важіль впливу на американську адміністрацію, аби продемонструвати ще в черговий раз, я вже не знаю в який, але тим не менше Трампу про те, що саме Україна є тією стороною, яка хоче закінчення війни, Україна є тією стороною, яка готова до конструктивного діалогу, навіть спілкуючись із представниками Російської Федерації напряму. От в Росії вся проблема. І отут питання, завдяки кому і чому ми зможемо досягнути точки, і коли ми зможемо її досягнути, аби Сполучені Штати наважилися в результаті на введення ось тих санкцій, які були обіцяні. Тому що, попри там розповідь про санкції проти Роснефті і Лукойла, я чомусь не побачив, що двадцять першого листопада, коли та дата наступала введення, що все ж таки Сполучені Штати їх увели, і це призвело до якоїсь солідної втрати позицій російської економіки. Ми не побачили якихось заяв про готовність посилювати продаж зброї, нових видів зброї. Ми не почули про залучення активніше Китайської Народної Республіки до цього процесу. Тому якби простір він величезний, і питання в тому, як уже, здавалося, після такої низки підходів і зусиль знайти нові інструменти для того, аби переконати американську адміністрацію, що якісь спроби з російського боку там перейти на новий рівень, вони не є нічим іншим, аніж відтягуванням просто часу.
Угу. Ем, я дякую за, за цей аналіз, за розмову. Нагадаю, Максим Джигун, політолог, з нами на прямому зв'язку. Тут, я думаю, кілька ще факторів варто привести. Це ті заяви, які будуть з'являтися з боку американської сторони вже після сьогоднішнього дня, а нині маємо День подяки, ну або американці мають День подяки, і, очевидно, це період такої надто низької політичної активності, але, напевно, це все буде мати нову динаміку фактично вже після цього дня. Тому, переконаний, будемо повертатися і до цієї теми, і до того, власне, яка перспектива перед нами відкриється. За коротку мить новини, і потім буде нова тема.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.